Як гадаєте, що об'єднує Сталіна, Гітлера та Муссоліні? Ну, крім любові до загарбання чужих територій, масових вбивств та ганебного звання диктатора. Усі троє дуже любили давнину і були прекрасними істориками. Звісно, йдеться не про нудні дослідження достовірних джерел, наукову дискусію та складні обґрунтування теорій походження етносів, народів та націй. Диктатори обходилися без цих умовностей і самотужки розповідали історії, одна дивакуватіша за іншу. Наприклад, Гер Гітлер, сидячи у в'язниці, написав книженцію, у якій все всім пояснив. Німці – вища раса, яка потребує життєвого простору. В усіх бідах винні євреї, а слов'яни – нижча раса, і життєвий простір треба забрати саме в них. На перший погляд, повна маячня, але чимало людей в історію повірили, і Гітлер під приводом захисту німецькомовних меншин анексував Польщу та Чехословаччину, а потім почав Другу світову і влаштував Голокост. Або інший приклад – товариш Сталін. Вождь народів легко визначив, що саме російський народ забезпечив історичну перемогу над ворогом, а які народи є зрадниками чи підозрілими. Історія більш ніж сумнівна, але і в неї повірили. Тож, коли десятки народів, не окремих ворогів, а весь народ депортували і репресували, совєтські громадяни вірили, що вони самі винні. Ще один історик, Дуче Муссоліні, вважав фашистську Італію спадкоємицею Римської імперії. Тож і взявся ту імперію відроджувати у війнах з Грецією, Албанією та низкою африканських держав. Маніпулювати псевдоісторичними нісенітницями, аби заморочити голову своїм громадянам, пробують і сучасні кремлівські вожді з передбачуваним результатом. Найбільш відомий корифей російської псевдоісторичної науки і фахівець широкого профілю, звісно ж, Владім Владімірович. Він розбирається і в Другій світовій, і в етногенезі народів, і у Північній війні тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років, і у походженні династії Рюриковичів.
У него э, то ли мама была э, из славян, э, что-то в этом роде. И он не случайно оказался, Рюрик, в конечном итоге в Новгороде.
Без тіні сумніву та здорового глузду кремлівський фюрер здатен виправдати пакт Молотова-Ріббентропа та звинуватити Польщу у тому, що Гітлер і Сталін її окупували, або порівняти себе любого з Петром Першим, який начебто повертав землі у війні зі Швецією.
Казалось бы, там с, с, воевал с, э, со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал.
Або може спочатку стверджувати, що українці та росіяни – то братні народи, а потім раптом зробити сенсаційне псевдонаукове відкриття, відоме ще з часів Російської імперії, що це один народ.
Сначала в Новгороде, потом в Киеве, потом все это вместе росло. Значит, это единый народ. Говорили на одном языке, на древнерусском.
Окрім нього, історичні бздури часто озвучують міністр закордонних справ Лавров та заступник голови Радбезу Ерефії, екс-президент Дмитрій Медведєв. Подекуди навіть складається враження, що вони змагаються між собою, хто більшу дурню бовкне. І якщо похмільні пости айфончика здебільшого веселять і вже не сприймаються публікою, то маячня Лаврова спричиняє серйозні міжнародні скандали.
Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь.
Щоправда, Медведєву з Лавровим до Путіна далеко. Влітку дві тисячі двадцять першого за підписом Путіна на сайті Кремля опублікували статтю про історичну єдність росіян та українців, а напередодні повномасштабного вторгнення в Україну навіть цілу історичну лекцію прочитав про Україну імені Володимира Ілліча Леніна. Вождя мирового пролетаріата кремлівський верховний історик сильно критикує, а от Сталіна навпаки хвалить, бо на відміну від Леніна виступав за єдину державу і автономізацію.
Нам кажется, что в принципе мы все об этом знаем, что речь идет об общеизвестных фактах. Нужно хотя бы несколько слов сказать об истории вопроса.
У лекції корифей кремлівської псевдоісторичної науки стверджує, що Україну більшовики створили на місці так званої історичної Росії, де крім неї нічого й бути не могло. Диктатор пригрозив нам декомунізацією, маючи на увазі демонтаж української державності. Цю маніпуляцію Путін повторює регулярно. Він запозичив її у колись маргінальних чорносотенних авторів, які поєднували українофобію та уявлення про єврейську більшовицьку змову проти матушки Росії. Насправді, творцем сучасної української державності є український національний рух, який визрівав протягом дев'ятнадцятого століття і гучно заявив про себе на початку двадцятого. Він мав глибоке культурне та історичне коріння, яке сягає часів зародження середньовічної Київської держави Русі України, коли не те, що Московського князівства, але й Москви ще не існувало. Не більшовики, а саме український національний рух у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого проголосив Українську Народну Республіку, першу модерну українську державу, яка виникла практично водночас з Польщею та Фінляндією. Ці країни також постали на руїнах Російської імперії й обійшлися без більшовицької допомоги. Натомість У Ен Ер сповна відчула більшовицьку агресію та після кількох років нерівної боротьби була знову окупована Росією. Хоч українці тоді не змогли відстояти незалежність, але змусили з собою рахуватися. Саме тому більшовикам довелося залишити в Національну республіку та окремі атрибути державності. Ленін аж ніяк не створював Україну. Він лише погодився з її існуванням, щоб зберегти владу.
Я просто работаю. Мне не нужно думать. За меня думает государство.
Тим не менше, Путін для населення Росії найкомпетентніший фахівець з походження етносів, націй та національних держав. Може, і не всіх на світі, але принаймні тих, яким не пощастило бути сусідами країни-терориста. Більше того, Путін не лише переконаний, що знає, де один народ, а де різні, але й згоден створювати розчерком пера нові народи, а потім, нібито заради відновлення історичної справедливості, засновувати ще й фейкові народні республіки. І не варто зважати на якихось там зануд науковців, які кажуть, що формування етносів, націй, національних держав – то тривалі та складні процеси, початки яких ховаються в минулому, а для етносів навіть у дуже далекому минулому.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
До вигаданих у дві тисячі чотирнадцятому народів Криму та Донбасу Путін, вочевидь, хотів ще й створити минулого року народ Херсонщини та відновити історичну справедливість. Щоправда, Зе Се У та місцеве населення мали геть інші плани, а рішучий спротив патріотів змусив Росфюрера відмовитись від чергового акту націєтворення.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Псевдоісторичні заяви Путіна та його свити, хоч і стосуються різних часів та народів, проте мають спільну мету – виправдання та роз'яснення критично немислячому російському населенню агресивних дій Росії в минулому, сьогодні та в майбутньому. Бо, як він та його посіпаки стверджують, ніхто ні на кого не нападав, вертають нібито своє, а їхнє воно, бо...
Мы с украинцами один народ.
Мовляв, ніякої агресії, виключно відновлення історичної справедливості. Як і трійця диктаторів-істориків минулого, Путін під псевдоісторичними гаслами загарбує чужі землі, влаштовує фільтраційні табори, примусово переселяє, репресує, катує. І все це на підставі так званих глибоких, світоглядних, наукових, історичних праць. Вочевидь, диктаторам наукова діяльність в історичній сфері протипоказана. Надто дорого світу коштують їхні відкриття. В Росії заяви президента, як офіційні, так і неофіційні, часто густо мають більший вплив на політику, ніж законодавчі акти. Історичної політики це стосується у першу чергу. Фактично, від особистої позиції Владіміра Путіна залежить ставлення російської держави до тих чи інших осіб і подій. Сьогодні путінські псевдоісторичні опуси та висловлювання мають єдину мету – виправдати повномасштабну і неспровоковану агресію проти України та воєнні злочини російської армії.